Вітаю! Ми знову в лісі. Хоча у нас і посуха, ми все одно йдемо за грибами, адже вся надія на вологі місця. Сьогодні наша мета – парасольки. Не подумайте, не ті, якими вкриваються від дощу, а їстівні гриби-парасольки. Розповсюджений цей гриб по всій Україні, і росте він з серпня до кінця жовтня, в лісах, на лісових галявинах, на луках та пасовищах, на узліссях, поодинці та групами. Гриб-парасолька – це родич печериць, наших звичайних, які продаються в магазинах та на базарах. Він нагадує розкриту парасольку, великий капелюшок на високій і тонкій ніжці. А ось і вони, строкаті парасольки. Ці гриби віддають перевагу відкритій та освітленій території. Зустрічаються поодинці або рідкими сім'ями. Гриб великий і м'ясистий. Діаметр капелюшка варіює від десяти до тридцяти сантиметрів. Колір капелюшка бежево-сірий з темними лусочками і добре помітним темним горбочком посередині. У лісі сухо, але цей вид парасольок якраз і не дуже боїться посухи, тому ми його без складнощів і знайшли. О, ще одна строката парасолька. Гарний екземпляр. Просто красуня. Беремо її з собою. Нам щастить. На шляху зустрілася сімейка польських грибів. Малюки таки просяться у відерце. Беремо і їх з собою. Ми на правильному шляху. Куди не глянеш – парасольки. Можемо вже перебирати грибами. Самі красиві беремо із собою.
В лісі хоч і немає великих хижаків, по типу ведмедів, але ж є не менш небезпечні створіння. Зустріч з ними може призвести до великих неприємностей та навіть до летального випадку. Тож у гостях у природи треба вести себе обережно та бути уважними поруч з дуплистими деревами. Там можуть жити найбільші оси Європи. Це шершні. Бажання ближче підійти у мене зовсім не виникає. Не хочу привертати до себе увагу, тому ходімо звідси. А це кошлата парасолька. Цей вид парасольок росте на вологому поживному ґрунті поблизу водоймів. При натисканні та на зламі м'якоть миттєво окислюється та стає червоно-коричневою. Колір капелюшка може бути бежевим або сірим. Середина піднята і має темне забарвлення. Подивіться, як гриб змінюється на зламі. Він на очах червоніє. Коли будемо готувати, ви одразу зрозумієте різницю між цими двома видами. Є ще третій вид парасольок. Це біла парасолька. Нам вона сьогодні не зустрілася, але коли ми її побачимо, я обов'язково вам її покажу. Підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Гриб парасолька – це справжня знахідка. Він смачний та корисний. В наступному відео ми обов'язково їх приготуємо. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!